Доброго дня, шановні! Сьогодні ми поговоримо про дев'яту заповідь Бога «Не бреши». Ця заповідь написана книга Вихід, двадцятий розділ. Також в книгі Притчі, тридцятий розділ з п'ятого по шостий вірш, записані такі слова. Кожне Боже слово очищене, щит він для тих, хто в нім пристановище має. До слів його не додавай, щоб тебе не скартав він, і щоб не став ти неправдомовцем. Також в книзі Об'явлення, двадцять другий розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш, написані слідуючі слова. Свідкую я кожному, хто чує слова цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги цього, то відійме Бог частку його в дереві життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Представляєте, що в Біблії написано? Що якщо хтось щось добавить до написаного в Біблії, то таку людину Бог навіть позбавить вічного життя. А тепер я вам зачитаю неповний список слів, яких в Біблії немає. Ну, чому неповний? Тому що я продовжую досліджувати, продовжую збирати ці слова, і я їх в цей список продовжую прикладати. І ось список слів, яких в Біблії нема. Кум, кума, похресник, вінчання молодят, панахида, дзвін, купол, ікона, чорт, Євхаристія, Пресвята Богородиця, ряса, Різдво, хресне знамено, піп, трійця, сорокоуст, мощі, іконостас, ладанка, боголюдина, архімандрит, митрополит, плащаниця, літургія, рівноапостольний, схизма, монах, монастир, настоятель, постриг, вертеп, колядка, щедрівка, іпостась, німб, акафіст, радоніца, писанка, семінарія, крашанка, капелан, томос, молитовник, капличка, паламар, парастас, авось, православна церква, тропар, парафія, благодатний вогонь, батюшка, безсмертна душа.
Ви можете запросто мене перевірити. Йдете до свого попа, в нього в церкві лежить Біблія, яку видала Православна церква, синодальний перевод, канонічна. І от нехай він відкриє вам цю Біблію і знайде хоч би одне слово, з яких я отут от вам перечислив. Уявіть собі, що тепер Бог зробить з попами-брехунами.